За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Друзі, усім вітання. Я запрошую вас на стадіон «Гірник» у Кривому Розі для того, аби разом, сподіваємось, до кінця переглянути сьогодні матч дев'ятнадцятого туру української прем'єр-ліги. Інгулець на правах господаря сьогодні тут, і він приймає Кривбас. Напевно, один із найяскравіших гравців загалом нашого чемпіонату. Дубілей по флангу цього разу проходить передача на Волохатого, проти нього Аморозо. Волохатий м'яч приймає. Ось це той футболіст, який може м'яч стягнути із не найочевидніших ситуацій. Віддати не просто передачу, а віддати асист. Олег Пушкарьов ставить крапку у цій подачі. Кубку України. Ось тут як же допрацьовує Волохатий, м'яч точно не виходить за межі футбольного поля. Ну і те, що не в статичній позиції, так перебуває Олег Пушкарьов. Він набігає до штрафного майданчика. Все за класикою відбувається у цій ситуації. Інгулець доволі несподівано виходить уперед. Маханьков не дістає цей м'яч. Ну, але те, як зависає у цій ситуації Пушкарьов, ну, виграючи так фактично боротьбу у Володимира Вілівальда за цей м'яч. Немає у цьому жодних сумнівів. Намагатися більше вертикалізувати удар від Хомченовського лівою ногою. На годинник потрошку вже поглядує головний тренер Кривбаса. Спропонував себе Соса у зону, туди ж відкривався. Дотягнувся до м'яча Олександр Дегтярюк, але тут важливо забирати ще й підбирання для команди, яка захищається, а підбирання у цій ситуації Хомченовський. Кутовий розіграли зараз футболісти Кривбаса. Романчук пробиває по воротах. Значно вище м'яч летить. Партнерів по команди до польових футболістів Інгульця, що тут не щільно, зовсім не щільно зіграли із Романчуком, і дуже багато часу мав він на те, аби підготувати. Але нехай не створює якусь статистичну одиницю у своїх метриках. А зараз момент! І м'яч у відповідь забиває Інгулець одразу ж. Неймовірно, Артем Бенедюк за Інгулець одразу дебютний забитий м'яч. Пушкарьов. Його роль, його зміщення, його передача. Як же він тут розбирається? Слухайте, Пушкарьов гол плюс пас до свого активу записує і дивився в одну сторону, віддав в іншу. Розкішне рішення від цього футболіста, від дев'ятого номера. Ви знаєте, Пушкарьов після зимових зборів, які, хотілося б ще раз наголосити, Інгулець в Україні провів. Єдина команда У П Л, яка за кордон не виїздила. І Пушкарьов дуже непогано розкривається.
Друзі, ми повертаємося до Кривого Рогу і е, десь по-новому відкриваємо для себе епізод із е, другим забитим м'ячем е, Інгульця у цьому поєдинку. І бачимо, із чого розпочалася ця атака. Тому принагідно, звісно, ми приєднуємося до цих привітань Олександра П'ятова. Експерти в студії УПЛ ТБ, програми «Матч-Центр», легендарні українські футболісти Олег Шелаєв, Руслан Костишин говорили про те, що десь дивує це рішення Кобіна не поставити гравця, у якого така подія в житті сталася, у стартовий склад. Можливо, після матчу дізнаємося. Момент! Ще Соса не забиває! Не забиває! Розкочегарилися у нас команди під завершення першого тайму. Ось тут робота у пресингу і одразу ж момент виникає. Тут Понедільника, давайте відзначимо, здається, він цей м'яч відібрав. Ну а потім Хрвоє Іліч. Поки що Кожушка немає. Кожушко найкращий бомбардир минулого сезону у складі Кривбаса. Іліча у флангу запускає Понедільник. Іліч вицілює подачу, хорошу подачу! Шикарний момент знову у Даніеля Соси. Технічно дійсно дуже обдарований футболіст. Вирізає такі передачі, які дійсно доволі нестандартними. Є дійсно класна траєкторія у цього кросу від хорвата. Лівою ногою, я думаю, все розуміють без слів глядачі цієї трансляції, принаймні чоловічої статі. Непогано зараз Пушкарьов прокидає м'яч на партнера. Удар! Не влучає там Бенедюк. Знову Пушкарьов, знову на Бенедюка. Ну і подивіться, як розбирається в цьому епізоді Пушкарьов, який ані плеча, ані ножку прибирати не буде. Атака Кривбаса продовжується. Понедільник подає удар! Пробиває по воротах знову Соса. Ця е, численна уже передача Понедільника. Не всі вони завершуються ударом, але цього разу виходить. Він забивав Ворсклі і він забивав Зорі. Останній відзначався ще у жовтні. Удар цього разу знову Соса! Пробиває в площину воріт. Знову Понедільник. Після того, як Іліч з поля пішов, так, тут десь Задрака. Понедільник. Кожушко. Класна передача. Кузик прострілює Соса! Очікуваності голу з цієї позиції з хорошим правильним відкриванням від Соси. І те, як зараз розіграли цю атаку футболісти Кривбаса, це те, за рахунок чого криворізька команда багато м'ячів забила в цьому сезоні. Валерій Сад. Але повз ворота.
Нашому YouTube каналу, будь ласка. Підписочку від вас і подивіться попередні випуски, якщо прогавили. Знову і знову відбивається Інгулець. Знову дивимось. Чергова спроба завантажити, цього разу із лівого флангу. Ну і черговий сейв Паламарчука. Паламарчук рятує після удару Романчука. Іде подача, удар Романчука! І знову витягує цей м'яч Олексій Паламарчук. Центр продовжить ефір на У П Л Т Б. А ми дивимось повтор. Тому я думаю, що Паламарчук знову претендент на те, аби за підсумками туру стати людиною, яка буде в збірній туру. І знову удар! І знову від... Це порятунок. Це безсумнівно порятунок. Ну і, власне, так само, як і тут. п'ять секунд до кінця чотирьох хвилин, але Кривбас атакує. Задирака, подача! Ну і знову відбиваються аграрії з Петрового. Ну і ці класична команда вийшли. Ну і сьогодні з поля Інгулець виходить із трьома очками, з дуже несподіваними трьома очками. Кривбас зазнає другої поразки поспіль. Дуже неочікувано, поступившись нуль три Вересу. І зараз, програвши вдома у себе у Кривому Розі, в матчі, в якому, щоправда, Кривбас був номінальним гостем, але програвши останній команді чемпіонату, програвши Інгульцю.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.